Доброго ранку, шановні друзі. Програма «Ранок на Лтаві» у цій порі зустрічає у студії прямого ефіру гостей. Будемо робити своєрідний анонс Великоднього ярмарку, який обов'язково відбудеться найближчим часом, вже незабаром. І привітаємо у нашій студії Людмилу Лаптій та Наталію Скорик. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Ви представляєте громадську організацію «Команда небайдужих», правильно?
Да. Полтавська команда небайдужих буде проводити 2 числа, 2 травня благодійний ярмарок, свято Пасхи.
2 травня.
Угу. Де відбудеться захід?
От, кожного року це у нас традиційне свято. От, і всіх бажаючих запрошуємо до Свято-Успенського кафедрального собору. Початок на 12 годину. Буде дуже багато всіляких заходів.
От що буде?
Акція «Зліпи галушку солдату».
Так, розкажіть про неї більш детально, тому що вже анонсували ми нашим глядачам, що кожен бажаючий зможе долучитися, так?
Так.
І ці галушки потім поїдуть в зону АТО до хлопців, так?
Так. Ну, деякі ж частину ж ми ж будемо продавати, тобто варити на місці і продавати.
Так, на місці.
А тісто де буде виготовлятися?
Прямо на місці.
Угу.
<laughs> Все буде на місці, на очах у людей, щоб люди бачили і якби зрозуміли, як це все робиться.
Але всі матеріали будуть... О, так. Так.
Значить, нам допомагатиме Полтавський коледж харчових технологій, де зголосилися дівчатка прийти на допомогу. Тобто кожен, хто має таку можливість і бажання, може теж, ми її вдягнемо, фартушок на рукавнички.
Угу.
Будуть.
Да, надамо.
Надамо.
Да, все ми надамо, і людина може відчути це все своїми руками.
Але якщо ми правильно зрозуміли, ще й можна буде попоїсти на місці.
Да, попоїсти.
Так, будуть ці варитися галушки. Що ще буде?
Все буде, значить, у нас смажитимемо шашлички, ковбаски, салатики, ну,
Тобто все, що можна і поїсти після Великоднього свята,
дуже-дуже бограч. Бограч.
Я співчуваю тим, хто не поснідав ще.
так.
<laughs> Да.
Так.
Вот. Буде долучатися до нас Полтавський аграрно-економічний коледж. Вони нам допомагають і як продуктами, так вони нам допомагають кожного разу на ярмарку. І у нас іще дуже, скажімо, такий цікавий факт.
Мобілізований бієць 81-ї бригади ну, попрохав, що буде допомагати теж на ярмарку.
Угу.
Тобто учасники антитерористичної операції також будуть.
Да, буде тепер нам смажити шашлички, так що приходьте, сам бієць буде <laughs> смажити шашлички.
Угу.
Цікаво. Ще раз давайте нагадаємо місце, час початку.
Да, Свято-Успенський кафедральний собор, 2 травня, 12 година дня. Всіх чекаємо.
Так. Скільки буде тривати ярмарок?
Ну, ярмарок буде тривати до тих
Чи у вас немає часових обмежень?
До повної продажі.
пір, поки місць, да, поки
Так.
Так само, як і свято Пасхи, традиційний захід уже для Полтави, вже вкотре проводите ви його.
місць не потра.
Так само традиційним є і концерт, який відбувається під час цього свята. Розважальна програма теж буде. Я знаю, що бували під час ваших заходів ще й різноманітні атракціони, де діти змогли гарно проводити час.
Буде, Наташа зараз скаже. Да.
Що буде в цьому році на свято Пасхи?
Я хочу відмітити, що наш традиційний великодній ярмарок буде проходити в рамках обласного свята Пасхи. І до проведення цього свята долучилися відділ культури обласної держадміністрації і навантаження, концертне навантаження вони взяли на себе. Так?
Так.
Тобто на сцені будуть представлені найкращі творчі колективи Полтави і Полтавської області. То і попередні ярмарки у нас були велелюдні, і ми могли представити найкращих артистів. А зараз ще підключилися артисти ще більш серйознішого плану, то полтавців ми порадуємо святковою програмою. До святкової програми ми, крім того, що вже сказала Люда, крім шашликів, бограча, затірки, каші по-козацьки, ну, польової каші по-козацьки, ми долучаємо також і до, скажімо, до того, що людина хоче поїсти, повинно поруч бути і духовне. У нас буде працювати дитячий майданчик. <clears throat> Дитячий майданчик організований буде окремо, трішки в стороні від цих всіх напитків, наїдків. Дітки будуть там займатися творчістю. У нас є певна ініціативна група, яка працює з дітьми у повсякденному житті і на волонтерських засадах буде працювати і на ярмарку. Малюватимуть, вирізатимуть, ліпитимуть, розфарбовуватимуть і, відповідно, скакатимуть на батуті, відповідно, будуть їсти різноманітні солодощі. Тобто все те, що хоче дитяче сердечко, дитяча душа, вони все отримають на нашому ярмарку. Дітки, да.
Тобто можуть приходити сім'ї з дітьми, всім знайдеться чим зайнятися на ярмарку.
Ну, ярмарок – це взагалі, от зараз в нашому розумінні, це концентрація людей, які не тільки хочуть відпочити, а які прагнуть долучитися до відродження традицій українського народу. Так? А тим більше ці благодійні ярмарки, вони Допомагають достукатися до сердець людей і підтвердити те, що бути благодійником це вже стає престижно. І у нас є дуже багато організацій полтавських із знаними іменами, які є нашими благодійниками. Від дуже знаних організацій до найпростіших полтавців, які приносять до Свято-Успенського собору і ті продукти, які ми передаємо, або з яких виготовляємо якісь певні страви у зону антитерористичної операції.
Угу.
І у нас є окремий ящик, де написано для ярмарку. Так? Яйця, борошно, маргарин, масло, все те, що потрібно для випічки, нам, спасибі звичайним полтавцям, вони все це нам принесли. Ну, а наші майстрині <laughs> покажуть, працюють.
Працює.
І, знаєте, я хотіла, от перед ефіром я хотіла, прокручувала в голові, що я буду говорити, хочу сказати про те, що наші аматори, кулінари, стають уже професіоналами.
Угу. Кулінари-аматори.
Да, кулінари-аматори да, стають професіоналами. Тобто наш бограч не схожий на всі інші бограчі, з кожного разу ми удосконалюємося. Наш плов також не схожий на попередні плови, тому що ми долучаються інші люди, вони вивчають всі ці технології, шукають рецептуру, родзинки для того, щоб сподобалося людям, щоб вони йшли наступного разу до нашого ярмаркового столу.
Угу. Рецептуру.
Я так розумію, що відгуки хороші ви отримуєте.
<laughs> Ви знаєте, мабуть, ми отримуємо тим, що волонтери в кінці дня навіть не можуть перекусити по тій причині, що все це запас, який ми готуємо, він весь вичерпаний.
Навіть так.
Да.
А чоловіки кулінари-аматори є у вашій команді чи тільки майстрині? От мені цікаво.
Ні, звичайно, у нас є чоловіки, кулінари-аматори. У нас плов буде готувати знана в Полтаві людина. Ті, хто я зараз заінтригую, приходьте подивитися, ви будете здивовані, хто буде готувати плов. <clears throat>
Скільки інтриги, не розповіли нам, хто буде виступати, які знані артисти, так.
Хоча би натяк.
Не, ми не будемо от приходьте, приходьте подивитися, да.
І все побачите особисто, на
Приходьте і все
Добре.
власні очі, так.
побачите. Це дійство, під час якого справді розгортається душа. У минулому році я вже багато, майже всі ярмарки, які я пройшла, але інколи були такі моменти, коли я могла готувати і передавати на ярмарку, інколи я була на роботі. Так от відчуття від ярмарку такі, коли ти виходиш уже, забіг, подивився, наповнився цією енергією, да, і мусиш іти на роботу, ну, робота є робота, не завжди виходить відпроситися, то відчуття таке, що оцим громадою, колективом, всім народом ми переможемо всі ті нещастя і біди, які звалилися на наші плечі.
А ви говорите зараз від імені великої своєї команди небайдужих. Скільки ця команда зараз налічує людей? Хоча б приблизно цікаво. Скільки майстринь долучаються?
Скільки небайдужих майстринь, так.
І
Ви задали
Ну,
майстрів?
да.
так, зразу не
Тобто у вас дуже багато, що ви не можете порахувати.
Нас, ні, ну, ми, скажімо, реєстру душ, можна я так скажу, да, реєстру душ ніхто не веде.
ніхто не веде.
Ми недавно святкували двохріччя Полтавського батальйону небайдужих, то зала у міській галереї, художній галереї була
Угу. Угу.
Галереї мистецтв.
повністю заповнена. І це були тільки ті, це були не всі люди. А можна, це команда небайдужих, да, є люди, які організовують, є люди, які частіше бувають. Але до команди небайдужих можна, членами команди небайдужих можна назвати будь-якого полтавця, який допомагає. І будь-кого, хто допомагає, бо небайдужість це і
Можна і не полтавця, можна з різних, да, так. І Німеччина, і Канада, ну дуже-дуже багато.
Тобто за кордону також є підтримка і допомога.
Є.
є велика підтримка з-за кордону, спасибі нашим українцям, які є інколи більш українськими, ніж ми тут, на своїй батьківщині.
Угу.
Коли ваші близькі друзі дізналися про те, що ви в команді небайдужих, ви волонтери, як вони реагували? Вони одразу теж хотіли долучитися? Або запитували, навіщо тобі це потрібно?
<laughs> Ну, серед моїх знайомих було питання, скільки тобі платять. Да? А як?
Що ви відповідали на це питання?
Я відповідала те, що це той варіант, коли я нічого не заробляю. Тобто люди знали про те, що я постійно, ну, по життю я надзвичайно активна, я постійно чимось займалася, робила, підробляла і так далі. Тому ну, все створювала благополуччя для своєї сім'ї. І тут,
Ви зайнялися благодійністю.
да, і от тут я зайнялася благодійністю. Знаєте, у житті сталося так, що я виховала доньку, а не сина. І на захист батьківщини ніхто, я не могла відправити чоловіка, який міг би захистити батьківщину. І сталося, але я вивчила тисячі учнів, я працювала в 23-му ПТУ, я вивчила тисячі учнів, яким я доносила найкращі слова про рідний край, про свою мову. Тобто я в них виховувала патріотизм. І я не могла стояти осторонь тоді, коли наші хлопці найпершими, це сільські хлопці, тоді, коли вони найпершими були там, то я не могла стояти осторонь. І знаючи те, що це зараз я до підрозділу «Польова кухня» відношуся, так, і починала свою роботу я саме із квасячи капусту, сушачи моркву, бурячки.
Угу.
І я знала те, що моя частинка моєї любові, вона прийде на передову, і, можливо, хтось із тих дітей, яких я виховувала, я їх виручу. Ну і як мама я не могла стояти осторонь. Тобто це будь-яка мама повинна розуміти всі ці речі і допомагати. Нема різниці, чия це дитина, чи це дитина сусідки, чи це дитина когось іншого.
А як знайомі ставляться, рідні вже в мене всі не так активно, але допомагають, сушать, квасять, допомагають матеріально.
Допомагають, долучаються. А, навіть так, активно допомагають.
Ну, хотілося б активніше. <laughs> Хотілося б.
Ну, у вас є зараз змога попросити їх про цю активну допомогу, звернутися.
Я, знаєте, я хочу звернутися не тільки до своїх близьких і знайомих, вони, в принципі, по можливості, вони всі допомагають. Я хочу звернутися до всіх полтавців. Я так розумію, що нас дивляться і дивляться на теренах області. Я думаю, що ті діти, яких я навчала, а це величезний спектр, величезна кількість дітей із районів, вони зараз мене впізнають, і я хочу, <laughs> вони впізнають це, зрозуміло, я хочу, щоб вони по можливості всі долучались до такої благородної справи.
Так.
Допомагати легко. І чим більше допомагаєш, тим більше тобі повертається. Повертається посмішками, звичайними словами «дякую», а це все створює наш день і наше життя.
Навіть не знаєш, коли воно і в якій формі це може повернутися.
Да. Але тоді, коли, знаєте, інколи бувають такі моменти, коли щось звалюється тобі на плечі, щось приємне, так? І ти думаєш, за що? Да? Або ну, от якось, ну, незвично щось. Ну, от це за що і є.
Угу.
Все повертається.
Людмила, що ви скажете?
Це треба так робити, да?
Що ви скажете?
Як ваше оточення реагувало, реагує зараз? Ви теж всіх залучаєте?
Ну, скажімо, да, на початку війни, скажімо, я якось, ну, не розуміла, чим можна допомогти.
Всі в темі.
Вот. А коли побачили львів'ян, котрі сходяться до хати до однієї, наліпили у відра вареників і передають. Там по 20 відер вареників. Думаю, Боже, які люди молодці. А чим ми хуже? Ми теж можемо це все робити. Тобто позвонила своїм теж рідним, от, і кажу, а якщо ми у мене щось там наробимо, ви не проти? Та ні, не проти.
Тобто ви ініціювали?
От в один вечір ми так непринужденно зробили 2,5 тисячі галушок.
Навіть так, вражаюче число.
<laughs> Да. І я думаю, Боже, які ж ми взагалі не хуже львів'ян, оказується. Так що, да.
Молодці, так.
Так що у мене така історія, скажімо, ніхто не проти, а дитина допомагає і пакувати з чоловіком, вони складають. Ну, тобто все це теж долучається.
Угу.
Можна звернутися зараз, до речі, до полтавців, до...
Так, запросити, нагадати, чого ми сьогодні тут зібралися, про що говорили.
Да, тобто нагадуємо, що 2 травня після Пасхи, початок 12 година дня, всіх полтавців чекаємо на свято Пасхи, де буде проходити біля Свято-Успенського кафедрального собору це дійство. Дуже багато всіляких заходів, так що приходьте, приємно порадуємо вас.
Любителям сфотографуватися на якомусь екзотичному фоні ми <laughs> запропонуємо фотокуточок. Абсолютно.
Тобто у вас буде фотозона навіть.
У нас буде фотозона, абсолютно нове бачення фотозони, яке створене нашими майстрами і яке створене також нашим волонтером Катєю
Угу.
Угу.
Боняківською. Вони малюють, вони розписують, вони обговорюють, як це повинно бути. І я думаю, що можна зробити і селфі на фоні всього цього дійства, так?
Це зараз модно.
А це зараз модно, а можна зайти у фотозону і вас сфотографує професійний фотограф.
Тобто ви йдете в ногу з сучасним світом і навіть можна зробити селфі і повідомити своїм друзям, де ви зараз знаходитеся таким чином.
Да. І зробити, прийти о 12-й годині, зробити селфі, де знаходитесь, і до кінця ярмарки ваші друзі ще успіють прийти,
Підтягнуться.
Долучитися, так.
підтягнуться, долучаться і до благодійності, і нирнуть, нирнуть в цю прекрасну атмосферу, яку ми вам обіцяємо.
Взагалі можна прекрасно провести час.
Дуже багато інтриги.
Занурюйтесь, шановні друзі. Так.
Дуже багато інтриги буде. Вже просто цікаво подивитися, хто буде готувати плов.
Готувати плов.
<laughs> Ви також зацікавилися.
Я хочу відмітити про те, що в нас оригіналі, у нас чоловіки-кулінари не тільки будуть плов готувати, у нас і інші страви будуть готувати чоловіки-кулінари.
Дуже цікаво.
Шановні друзі, і це команда небайдужих. Ще раз вас запрошуємо. 12:00, 2 травня, свято Пасхи.
2 травня.
Буде цікаво, корисно і приємно. Я нагадаю, що у нас в гостях були чарівні представниці громадської організації «Команда небайдужих». Це Людмила Лаптій та Наталія Скорик. Дякуємо вам.